Так, з О С Б Б наша Верховна Рада не може розібратися, але вони прийняли таке, дали згоду на видатну цю зділку века, на те, щоб купи, зда, купити болгарське обладнання, які там російські ці, російські чи радя, колишні радя, по радянських технологіях, російські реактори, які знаходяться в Болгарії. Верховна Рада погодилась, президент наче підписав, і вже сьогодні вели новини, що навіть Сенсбанк підписав меморандум, що дадуть вони гроші, ті шістсот мільйонів, я так розумію, шістсот мільйонів гривень, перепрошую, доларів, на то, щоб, да, да, доларів, на то, щоб купити це обладнання.
Доларів.
Ну і тоді вже, якщо куплять, то треба буде добудовувати, то ж не викинеться. Як ви оцінюєте цей весь проходження цього проекту?
А, ну, дивіться, ми вже багато разів про це говорили, за декілька тез. Перше, значить, я вважаю, що це, е, якщо не злочин, то це дуже велика авантюра. Е, друге, е, чому? Тому що е, цей тип реактору, він не підходить до будівельної площадки і так далі. От, що, що це дуже важко буде. І якщо один енергоблок, наприклад, от Польща зараз починає будувати першу чергу енергоблок на атомній станції, і вони виділили скільки шістдесят мільярдів польських злотих, а це, це п'ятнадцять мільярдів.
Злотих. Да. Півтора мільярда доларів. п'ятнадцять. п'ятнадцять мільярдів.
п'ятнадцять мільярдів доларів енергоблок. Якщо з нуля, і вони будуть будувати. Ми будемо переробляти, перебудовувати будівельний майданчик і так далі, будемо припасувати. Це, це, як, це, не ме-, це більше завжди. Краще з нуля побудувати, ніж на якісь площадки інші перебудовувати. Це друге. По-третє, я вважаю, що цей проєкт заради проєкту, заради, е, е, як Путін сказав, двіжухи. Що от двіжуха, щоб була, а двіжуха – це ми готуємо площадку, ми перед цю гроші тут, ми у того банка беремо. А для того, щоб потім не звинуватили, от їм було потрібно, потрібно цей закон. Тому що ніколи е, блоки на атомних станціях не будувались по окремим законам України. Ніколи. Який закон?
Так це навіть Верховна Рада ще, грубо кажучи, на будівництво саме не дала згоди. Дали згоду тільки купити обладнання.
А, ну, а який закон Верховна Рада давала, на якесь обладнання давали, давали згоду? От завжди ж купували і реактори, і інше обладнання. Ну, ну що для державної компанії, а що для вишек Бойка Верховна Рада давала, приймала закон?
Державна компанія «Нафтогаз» купила дуже дорогі тюнінгові вишки для видобутку газу. Е, був закон? Не було. Тому це,
Ну, але вони принаймні поставили ці вишки, вони до війни видобували газ.
я, я кажу, а, а, а зараз цей закон нужен для того, що, бачите, от Верховна Рада, ми ж виконуємо закон, ми не, про, ми не самі, не просто.
Угу.
Ну, це, це ми можемо довго продовжувати.
Ну, на вашу думку, проведуть цю зділку чи ні?
Я вам скажу, я, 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 я от спілкуюсь з моїми колегами, атомщиками от Болгарії, керівниками, ті, що займаються цими питаннями і знають це питання, вони здивовані, вони пожимають плечами, вони кажуть, ми не розуміємо.
Буде куплять чи не куплять?
Я кажу, так ваш же уряд і так далі. Так, так у нас уряд хто? Уряд було виборів сім разів, технічні уряди, вони змінюються, і зараз е, теж такий уряд коаліційний, він цей там же люди, ну, тобто не хочу продовжувати цю тему, я вважаю, що і, е, що, що це така авантюра, але і, і, і сподіваюсь, що, е, що цього не буде будівництва, особливо е, через призму останніх подій.
Угу. Угу. Що болгари нам не продадуть?
Ні, а вони, може, і продадуть, може, і не продадуть, якщо продадуть, ну, я...
Ну, якщо продадуть, то ми змарнуємо шістсот мільйонів доларів.
шістсот мільйонів доларів, ну, це що, що це перші шістсот мільйонів чи останні. Це, це ж таке. А потім ми знайдемо мільйон причин. Кажемо, що ну, Верховна Рада дала завдання, ми що, ми ж купили, а зараз давайте щось будемо. А вони будуть як... А вони теж не підійдуть на працюючі. Ну, ну, не знаю. Но, але через призму останніх подій, взаємовідносин і заяв президента Сполучених Штатів, що ми візьмемо під контроль, під управління.
А, це ви, чекайте, чекайте. Це ви маєте на увазі, що президент Сполучених Штатів заявив, що вони що їх не дає їм спокою наша атомна генерація, і що вони хочуть чи то під контроль, чи то у власність забрати наші атомні станції.
Я, я, ну як ця,
Та ви маєте на увазі?
ну як я, я, я просто е, хочу е, сказати, думаю, а як вони віднесуться до цього проекту Хмельницької атомної на базі російських реакторів, які треба добудувати? Якщо вони візьмуть під управління і контроль, це зобов'язані інвестувати, і вони будуть інвестувати на ці абсолютно незрозумілі енергоблоки і реактори. Думаю, що ні. Там мені скажуть, почекайте, це відповідальність, це, це, а чому стільки грошей, а воно працює, не працює. Тому е, це був тільки е, перший акт е, Марлезонського балету. Це був перший. Там буде ще другий, третій, четвертий, і будемо спостерігати.
Іван Васильович, дивіться, а от стосовно цієї заяви президента Трампа щодо контролю, чи, чи, чи якоїсь форми там власності, ну, давайте так, контролю влас, власне цих наших атомних станцій.
Е,
На вашу думку, це більше стосується, скажімо так, питання бізнесу, заробляння грошей, що вони хочуть війти в якось, щоб ми експортували потім, можливо, в Європу і заробляти на цьому. Чи це питання безпеки, пов'язане з тими, скажімо, заявами президента Зеленського стосовно того, що якщо нас не беруть в НАТО, то ми хочемо бути ядерною державою, і це американці заходять, так би мовити, щоб контролювати наш цей весь атомний сектор, включно з видобутком урану і там потенційно якоюсь цією заводом з фабрикації ядерного палива. Що тут важливіше? Це безпе... це питання безпеки, чи це питання ядерної бомби, чи це питання все-таки комерції і грошей?
Дивіться, я не важко, я не можу на це питання відповісти. Чому? Тому що е, коли я почав дивитися е, на цю інформацію, новину, вони дуже, і, і я не можу зрозуміти. Е, кажуть про три, е, три алгоритми е, от, в цьому питанні. Перше – управління, контроль і власність. Це абсолютно різні речі. Контроль. Контроль чого? Економічних питань і технічних питань, чи контроль експлуатації, всієї економіки. І як це буде контроль виглядати? В наглядовій раді, чи в керівництві енергоатому? І на що Сполученим Штатам цей контроль над, над діяльністю енергоатому, якщо це не пов'язано з бізнесом, з то тим, що заробити гроші. Управління. В якому, в якому виді управління? Управління – це е, міняється менеджмент, наглядова рада. В общем, все от ми даємо в управління, залишається власність українська, і президент сказав, що ж річ не йшла у власності, передачі власності. Мабуть, і мова, мова не йшла про всі електростанції, а тільки про Запорізьку. Знаєте, от, от, от така інформація.
А якщо... Та-так, кажіть.
І теж не зрозуміло, а якщо власність, ну як передавати власність? Це треба, ну, приймемо закон о приватизації. І хто купить е, ці атомні станції?
А можна не, не про приватизацію, а можна про особливий статус якийсь там прийняти закон.
Значить, це
А чому?
ну, а які? Не буває, чи ти володієш, чи ти управляєш, чи ти контролюєш. Більш не буває ніякого статусу.
Пам'ятаєте цей завод імені Ілліча, як приватизовували, особливості приватизації були?
Так, ні, так, Петро.
Тут теж щось таке придумають.
Ні, ну, то, ну, мо, ні, да, можна придумати, по приватизацію придумувати. І, ну, і е, тим більш е, речник е, е, Трампа, я, наскільки я пам'ятаю, Білого дому, він сказав, що мається, е, мова йде про власність.
Угу.
Ну добре, хто буде власником? Міністерство енергетики Сполучених Штатів, держава? Думаю, що можливо, тому що там є багато енергетичних компаній держав. Навіть у Міноборони є дві компанії з атомними станціями у Міністерства оборони Сполучених Штатів. Там це можливо. Чи якісь великі енергетичні компанії, там е, це Con Edison чи е, там Pennsylvania Power and Light, вони куплять і будуть, е, будуть володіти нашими атомними станціями. Ну, такого чуда у світі немає, щоб якась країна е, інша контролювала атомну енергетику іншої країни. Може, через великі компанії, ну, Е Д Ф державна компанія, в, в Британії тільки англійські компанії, Південна Корея, Південна Корея. Ну, я не знаю такого прикладу, щоб якась інша країна е, контролювала. Чому? А тому, що діяльність цих компаній, вони е, контролюються двома такими регуляторами основними. Це регулятор по е, <clears throat> держрегулятор по ядерній безпеці, який дає дозвіл пускати, не пускати, включати там і так далі. І Національна комісія по регулюванню, який визначає тарифну політику, ціну на цю електроенергію і так далі. Так у всьому світі. А прийдуть американські компанії, скажуть: почекайте, хлопці, у вас собівартість там один і сім, один і вісім гривень ви показуєте. Такої собівартості не буває, не може бути. Це, це штучна собівартість. Ви там фінансуєте, чи ви не дофінансовуєте фонд виводу з експлуатації, то піднімаємо собівартість до середньоєвропейської, там чотири. Піднімаємо тарифи і так далі. А ви кажете, а ні, ми не можемо тарифи. Як населення України після війни ми піднімаємо, чи під час війни тарифи на таку, ніхто хто буде платити. Ну, якщо ви не можете платити, ми, ми зупиняємо. От я вам скажу, така ситуація. Компанія, до речі, АЕС, американська в Болгарії зупинила електростанцію теплову, і вони кажуть, піднімайте тарифи. Це вона на вугілля працює, Моріца три, наскільки я розумію. От це, це пів, ну, три-чотири місяці. Приклад. Піднімайте тарифи, ми не можемо працювати по таким тарифам. Кажуть, ну ми не можемо піднімати, регулятор не піднімає. Якщо ви не можете, ми станцію зупиняємо. І вони зупинили. Нова реконструйована станція, і вона стоїть і не працює в Болгарії.
Так і у нас таке може бути. Якщо вони зайдуть, якщо вони заберуть, то...
Так я кажу, так, так і у нас таке. Тому я, я не можу коментувати, що мав на увазі президент Трамп, що мав на йому відповів президент Зеленський, що кажуть інші, для чого це все, чи це знову як рідкоземельні оці метали, е, поговорили, поговорили, щось там вони підпишуть, не підпишуть. Чи мова йде про Запорізьку станцію тільки для того, щоб її американці забрали, щоб вона була ні Росії, ні України, щоб можна було її запустити, подивитися.
Ну, а це гіпотетично, це ж би було добре чи ні, якби вони забрали Запорізьку станцію під свій контроль?
Але так, добре, ну, ну, ми ж, ну, ну сьогодні ж Росія заявила, що ні в коєму разі Запорізька атомна станція не буде передана ні Україні, ні, ні жодній іншій державі.
Ну, це процес переговорів, то таке ставку задирають, а там подивимося, як воно.
В тому числі, а, да, я розумію, ну, ну а вони ж ну, дадуть, відда-, в якому вона стані. Я думаю, що вони бояться ще, щоб, щоб е, суспільство <clears throat> і е, от, от, не, не, не побачили, в якому стані. І якщо її візьмемо, а як вона буде працювати без плотини Каховської ГЕС? Нам треба будувати <clears throat> чи, чи градірні, чи я, я не знаю, що треба буде.
Ну, хорошо, а якщо приймати рішення, то що би ви казали, треба робити? Треба погоджуватися, віддавати там, чи не давати, чи взагалі впертися, сказати, що ми йдемо в отказ, нічого нікому не даємо. І...
Кому?
Ну нам, от, от керівництву українському, що треба?
Е- Запорізьку атомну станцію?
Да, по Запорізькій атомній станції. Який алгоритм рішень повинен бути?
Е, я не можу сказати, де можна впертися і не давати згоду, і не впертися. Тут ціна така, яку ми не можемо оцінити. А якщо скажуть, якщо ви впираєте, а він же, ми ж один раз вже вперлися, і чим це, і чим все це закінчилось?
Ну так. Да. Ну, тим, що ми залишилися без розвідданих і припинили постачання зброї.
Да, і, і могли залишитися, а потім сказали, ні, ми, ми щось, щось помилилися, помилилися, пане Трамп, ми, ми помилилися, настрою не було і так далі, щось, щось дьявол попутав.
Угу. Угу. Угу.
Тому тут то я не можу судити. Але я вважаю, що е, це шість енергоблоків, і треба робити все, щоб вона працювала на нашу енергосистему, і, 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 е, і це, і якби, якби, і це, це, і, а, і, і після цього треба потім переглядати, переглядати необхідність будівництва блоків на Хмельницькій.
Угу. Ну, тоді треба працювати з пропозицією Трампа.
Якби зараз отримаємо шість енергоблоків, шість по тисячі мегаватт. Будівництво третього, четвертого на Хмельницький можна перенести на мінімум там десять-п'ятнадцять років.
Більш віддалені періоди, да?
Я теж не розумію, ну ми, ми ж що вже відмовились від Запорізької атомної станції. От, от щось, якась інтрига є з цієї Хмельницької атомної станції, якась дуже велика. Я, я не можу її зрозуміти, тому я не можу сказати.
Ні, інтрига, це в нас тут інтриг стільки, що це одні інтриги.